Українська Радянська Соціалістична Республіка. Республіка важкої індустрії, країна металу, вугілля, машин, високої продуктивності праці і великого багатства. Республіка неозорих, родючих колгоспних ланів. Найскладніші вітчизняні машини полегшують працю українських хліборобів. Зростають і множаться череди корів. Отари овець вкривають степи і карпатські полонини. Не стихає гомін білих птахів над колгоспними ставками. Спіють яблука в мічурінських садах. Росте тепер виноград не тільки на півдні, але й на півночі України, там, де його ніколи не було. За 6 років, що минули з дня визволення радянської України від гітлерівських загарбників, невпізнанно змінилось обличчя республіки. За постановою Ради міністрів Союзу РСР і ЦК ВКПБ проведено нове зниження державних роздрібних цін на продовольчі і промислові товари. Це четверте зниження цін за роки післявоєнної сталінської п'ятирічки. У капіталістичних країнах ціни на предмети першої потреби безперервно збільшуються, різко знижується життєвий рівень трудящих. В нашій країні, завдяки сталінському піклуванню, невпинно підвищується добробут радянського народу. Сталінське піклування про людину починається з самого її народження. Ми у Львівській дитячій консультації Інституту охорони материнства і дитинства. Такі установи є в кожному районі, в кожному місті нашої республіки. Дитячий садок одного з київських заводів. Тут все передбачено для здорового розвитку і розваги дітей, поки їх батьки і матері зайняті благородною мирною працею.
Санаторій для дітей в Яремче на Станіславщині. 1 вересня – початок навчального року. В нашій країні, де загальне навчання стало законом, сьогодні всі діти шкільного віку сіли за парти. Славні нащадки Тараса Шевченка, згуртовані в новій, вільній сім'ї, взялися до науки у своїх інститутах, університетах, школах. Учітеся, брати мої, думайте, читайте, заповідав їм великий Кобзар. Широко відкриті двері університетів і інститутів перед радянською молоддю. Стираються межі між фізичною і розумовою працею. Знатний машиніст країни Микола Олександрович Лунін відмінно захистив диплом на звання інженера в Харківському інституті інженерів транспорту. Шлях Миколи Луніна від машиніста до інженера – яскраве свідчення необмежених можливостей радянської людини. Токар Харківського турбогенераторного заводу Василь Дрокін за вдосконалення робочих процесів удостоєний звання лауреата Сталінської премії. Художник Бесєдін малює його портрет. Знатна трактористка країни Прасков'я Ангеліна написала цікаву книгу «Люди колгоспних ланів». Колишній наймит Щепаник, нині депутат Верховної Ради Союзу РСР, директор нафтопромислів у Бориславі. До нього в гості прийшли його друзі, передові робітники нафтопромислів Ніконов і Найда. Радянська влада піднесла просту трудящу людину до небачених висот. Колишній бідняк з села Скоморохи на Львівщині Штокало став членом-кореспондентом Академії наук України. І ось у своєму рідному селі зустрілись земляки, вчений і знатна жінка, голова колгоспу Юліана Баштик. Народ став справжнім господарем своєї долі, великої своєї землі, її багатств і скарбів. І про це розповідає удостоєний Сталінської премії спектакль «На велику землю» у Львівському театрі імені Заньковецької. Народний артист Союзу РСР Романицький. Народна артистка Української РСР Колишко Любар.
Колгоспний лад приніс високу механізацію виробництва, електрифікацію. В колгоспні села прийшла передова радянська культура. Зростає заможність і багатство колгоспів, все ширше розгортається будівництво в селах радянської України. Виросли нові села, зручні будинки для колгоспників, збудовані нові світлі школи, затишні, добре устатковані лікарні. І все це для щастя і здоров'я людини. На радянській Буковині лунають радісні українські пісні. По радіо виступає Миргородська капела бандуристів. У Олени Семенівни Хопти зібрались її друзі. Є про що згадати колишній наймичці, нині знатній жінці нашої країни, герою соціалістичної праці Олені Семенівні Хопті. В Донбасі виросли красиві і впорядковані шахтарські міста Сталіно, Кадіївка і багато інших. Це не палац, це звичайна шахта Донбасу. Праця радянського шахтаря оповита славою доблесті і геройства. Квітами і радісною любов'ю зустрічає народ шахтарів, які порадували країну славними трудовими подвигами. Фотарій. Його називають лінією сонця, бо тут компенсується та сонячна енергія, якої гірники позбавлені, працюючи під землею. Фотарії існують лише в радянській країні. Шахтарські інгаляторії – ще один вияв турботи про здоров'я гірників. У мальовничій місцевості на березі Азовського моря розкинулись корпуси санаторія гірників і металургів. В колишньому маєтку графа Шенборна в Закарпатті тепер відпочивають трудящі нашої батьківщини. В новий Кадіївський палац культури приємно прийти шахтареві з своєю родиною. А колись на цьому місці курились комини брудних шахтарських землянок.
Державний будинок для інвалідів праці. Старі люди в нас не почувають себе самотніми. Сталінська конституція забезпечує радянським людям спокійну старість. Старість, як і дитинство, в радянській країні однаково оточені увагою і піклуванням. В своїх піснях народ від щирого серця славить воз'єднувача українських земель рідного Сталіна. Під проводом великої партії Леніна Сталіна радянський народ будує заможне, щасливе життя.